Богдан Зуяков, родом із Краматорська на Донеччині. До повномасштабного вторгнення займався активною громадською діяльністю. Богдан захоплювався армреслінгом, брав участь у чемпіонаті світу та є призером чемпіонату України. Під час війни хлопець зрозумів, що не сидітиме, склавши руки. Саме тоді вступив до лав волонтерів.
До початку війни займався спортом. Я сам армреслер, силові види спорту. Також я навчався на тренера у Кремінній, це Луганська область, у Луганському національному університеті. Ну, звичайне цивільне життя студента. Також намагався тренувати своїх підопічних, друзів. Були якісь навіть результати. У мене учень з армреслінгу чемпіон Європи серед молоді. Ну, якось так. Фотографував, також працював у відділі спорту, був спортивним кореспондентом у Краматорську.
I cannot eat, got a million that depend on me. Yeah, every friend in my family, from a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down, make new thoughts, like jumping off of that.
Богдан розказує, що волонтери завжди на поготові під час тривог. Вони одними з перших приїжджають на місця обстрілів.
Майже кожен раз ми раніше приїжджаємо, тому що нас нічого не, нам нічого не заважає зразу вийти, можна сказати, в тому, що там не передягатися, нічого. Зразу вийшов, пригнув до машини і доїхав. На щастя, хоч у нас зараз немає власного авто, але кожен раз, коли потрібно було нам авто, воно в той момент у нас знаходилось. І кожен раз, коли там вибух там на Марата був або до Ріо Піци, була можливість сісти на авто і зразу вирушати на допомогу. Я, ну, пам'ятаю чотирнадцятий рік, як все було. Не був готовий до таких масштабів, але, в принципі, розумів, що таке війна. А саме в цю дату, ну, в принципі, всі говорили, що буде війна. Не вірив, але розуміли, що якщо всі говорять, це можливо.
Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року став для більшості українців початком найбільших потрясінь у їхньому житті. Рятуючись від російського вторгнення, мільйони людей кидали свої будинки та розлучалися з близькими людьми. Богдан також пригадав той ранок, що докорінно змінив його життя.
Вибухи. Встав вранці, не зрозумів, що відбувається. Зайшов у телеграм-канали, у Ютуб, побачив звернення Путіна, що він каже, що об'являє війну. Ну, в принципі, потім вже все зрозумів, і почалася ця рутина далі, що війна, це кожен день ти сидиш у телефоні, моніториш телеграм-канали, там Фейсбук, Інстаграм, дивишся за новинами, що відбувається взагалі в країні. Дивувалися, що війна починається не з Краматорську, коли, ну, в той момент, момент ми всі думали, що ну, да, в Краматорську може бути, тому що ми з Донецьком не так далеко, але ми бачили на той момент Київ, ми бачили Херсон, Бердянськ, Маріуполь, що там війна йде, і це, звісно, було жахливо.
Вже двадцять п'ятого лютого почала формуватись наша ініціативна група волонтерів. Було бажання допомогти місту. Спочатку збирали знайомих, поступово група розросталась, а ще більше розростався фронт необхідних робіт. Дуже багато людей губились на шляху, хтось не витримував темп, комусь ставало нецікаво працювати безкоштовно, хтось евакуювався з родиною. Тепер можна сказати, що залишились найзгуртованіші і найвитриваліші, каже Богдан.
Волонтерська діяльність почалась з побаченого посту у Фейсбуці Краматорської міської ради, що потрібні чоловіки для допомоги місту. З братом та з єдиномишленниками, багато знайомих. двадцять п'ятого лютого прийшли вранці до міської ради. Там нас зібрали, і з цього моменту почалась волонтерська діяльність. Ми починали з будівництва блокпостів. Потім, коли ми збудували блокпости на виїздах з міста, почали укріпляти адмінбудівлі та лікарні мішками з піском, всі вікна, де можуть бути люди, ми закривали. Потім почала приходити гуманітарна допомога. І в цей от період, коли вже ми працювали, наша постійна команда збиралася. Тобто по початку війни це було приблизно сорок чоловік. Коли ми укріпляли лікарні, було приблизно сімдесят-вісімдесят чоловік, які приходили на допомогу. Але так поступово в нас команда зменшилась до двадцяти чоловік, приблизно двадцять-двадцять п'ять, але постійних, які кожен день допомагали, кожен день розвантажували гуманітарну допомогу, ліки, допомагали інвалідам, які не можуть отримати гуманітарну допомогу, розвозили гуманітарну допомогу, якщо треба було інвалідам кудись дістатися, також відвозили їх. Починали також якось так в невеликих обсягах займатися евакуацією, привозити на Ж Д вокзал Краматорська людей, ну, інвалідів або пенсіонерів, відвозили на евакуаційні поїзди.
Наш герой разом з однодумцями став частиною волонтерського руху в Краматорську, а також заснував власну громадську організацію «Краматорське об'єднання волонтерів».
Всіх людей різні, від безробітних до доволі успішних людей.
З перших днів війни, які об'єдналися, це як, якраз та команда, яка поступово у нас вирабатувалась, і ми почали Краматорське об'єднання волонтерів називатися, в принципі, з самого початку війни, але зареєстрували як громадську організацію ми тільки от недавно, не було змоги, та й, в принципі, не було такого, е, такої відповідальності, можливо, на нас, тому що ми робили все від себе, е, просто от я хочу, я можу. А поступово фінанси закінчуються, закінчується можливість допомагати. Для цього прийшлося оформлюватися вже офіційно, щоб була змога і офіційно займатися евакуацією, гуманітарною допомогою, щоб ми могли по місту вже не тільки ім'я серед людей мати, але і у правовому полі також.
Ризикуючи власним життям, Богдан займається евакуацією з найгарячіших міст Донеччини, доставляє гуманітарну допомогу туди, куди вже ніхто не береться їхати.
Ну, я не можу сказати, що була прям дуже важка евакуація, тому що, на щастя, в нас не було таких е, моментів, коли ми підпадали під обстріл, е, саме з евакуацією. Були моменти, коли ми під обстрілами були без людей. Це легше, ніж з людьми, тому що ми відчуваємо е, за людей е, відповідальність. Таких не було. Просто є дуже, е, дуже ризикові місії у нас, коли ми їдемо дуже близько до фронту, коли ми вже бачимо посадку, де російські війська. Можна сказати, це важко, але більш підсвідомо, тому що ми розуміємо, що зараз, якщо хтось захоче, вони почнуть по нас вести вогонь. Тому що ми знаємо, ми бачимо їх, вони бачать нас. І це вже вирішує просто якось, ну, в голові. Якщо вони захочуть зараз стріляти, вони будуть стріляти.
Бахмут, Святогірськ, Лиман. Волонтери завжди поспішали туди, де було найгарячіше. Наразі вони їдуть у населені пункти, куди решта не доїжджає.
Зараз ми у села найчастіше вивозимо. Раніше ми доставляли гуманітарної допомоги більше, але це були, ну, це були великі міста – Сіверськ, Бахмут, Часів Яр, Авдіївка. Зараз ми розуміємо, що ну, на, на прикладі Часів Яру, тоді туди дуже багато відвозять гуманітарної допомоги, тоді всі волонтери їдуть, багато організацій. Це як таке е, е, імените місце, коли всі можуть поїхати. Ми так не працюємо, ми хочемо більше робити добра людям, які не отримують допомоги. Тому що є дуже багато сел під великими містами, коли куди ніхто не заїжджає. Наприклад, Калинівка є, Богданівка. Це під Часів Яром, між Часів Яром і Бахмутом, куди ну, ніхто не заїжджає. У них немає води, продуктів, гігієни. Ми все це привозимо і відчуваємо саме тут нашу потребу.
Ми там потрібні тим, тим людям. Але не в Часів Ярі зараз. Ми займаємося евакуацією зі всіх міст, але е, гуманітарну допомогу виключно на села, куди ніхто не доїжджає, розвантажуємо.
Друзья, приехали в Северск на эвакуацию. Бабушке восемьдесят шесть лет. Сейчас уже забираем сумки и будем грузиться в нашу машину. Бабушка закрывает летнюю кухню. Сейчас осталось закрыть дом и выдвигаемся. Выдвигаемся. Бабушка попрощалась со своим домом. Но надеемся, все будет хорошо. Она еще обязательно сможет сюда вернуться. Но очень ей тяжело выезжать отсюда. Очень.
Ціну простих речей ми розуміємо після звершень, що кращий момент лиш цей, де поцілунок наче вперше. Колись ти зовсім не знав, що далі боляче так додолу падав, кроки твої були
Приехали. Все, на сегодня наша миссия закончена. Бабушка в безопасности. Слава Богу.
Власної автівки для здійснення евакуації цивільних у фронтових містах і селах Донеччини волонтери не мають. Перед кожною поїздкою вони шукають транспорт по знайомих, розповідає Богдан Зуяков. Волонтер наголошує, що аптечка, інструменти та запасне колесо – це те, що вони беруть обов'язково з собою на кожний виїзд. Захисні плити та каски для власного захисту, каже, що їм передали українські військові.
Ну, гуманітарну допомогу доставляти дуже важко зараз. Авто просимо у знайомих, у волонтерів, у організацій. Хто може дати? Кожен раз це різні люди. Буває, друзі, у мене є друг, давав мені машину на довгий час. Місяці два ми мали змогу постійно возити. Кожен день у нас було і по дві, і по три евакуації в день. Об'єм роботи дуже великий виконувався. Зараз машини немає, трішки знизили темпи, але все одно вдається. Звісно, тяжко знаходити машину, але це можливо. Добрі люди також є, волонтери, ми велика, дуже велика сім'я з волонтерами іншими по всьому Краматорську, по всій області, по Україні, і вони допомагають нам.
Свою першу евакуацію Богдан добре пам'ятає. Тоді, каже, було більше хвилювань, але все пройшло добре. А ось найскладнішим у порятунку людей називає не обстріли, а дитячий плач.
Травмованих ми не вивозили, ми вивозили просто дітей на евакуацію. З дітьми трішки складніше. Діти, їм дуже, дуже стресово це все дається. Я можу по собі сказати, що мені півтора року війни дуже великий вклад до голови віднесло, і мені навіть там, будучи у Покровську або у якомусь другому місці, мені некомфортно, тому що я не чую вибухів. Мені вибухи – це вже моя зона комфорту. І фронт для мене зона комфорту. Дивно, але це так. Діти також, вони привикають до всього цього, і ну, ти бачиш дитину, яка радіє світлу або воді з крану.
Ну, Це, це погано. І я дуже, дуже погано ставлюся до того, що родич, родини залишаються з дітьми на фронті. Діти с- дуже, дуже погано це все переносять. І коли ми виїжджаємо, це також дається. Ну, це як такий, ну, мале, мал, маленький, маленька дитина дуже стресово до всього цього відноситься, і їй прям погано. А коли дитині погано, ми не можемо зосередитись на тому, що ми зараз на фронті. Буває таке, що ми вивозимо дитину, ми розуміємо, що там п'ятсот метрів до нас російські війська стоять, вони можуть по нам стріляти, але дитині погано, її нудить або їй там як-то некомфортно у машині. Треба зупинитись, якось так, можливо, дитину там або їй жарко, треба роздіти, або якщо нудить, треба зупинитись, щоб вона подихала свіжим повітрям, і ти вагаєшся між тим, що ти на війні, і тим, що треба допомогти дитині, щоб їй було краще. Це, це важко.
Торік, тридцять першого грудня, під час евакуації по дорозі до села Торське, волонтери вперше потрапили під серйозний обстріл.
Їхали у село Торське, поїхали ми, ну, такою, як на той момент вона була, в принципі, найбезпечнішою дорогою, не по відкритій, по, по лісу їхали. Зверху майже нічого не було видно нас, але ну, ми виїжджали, коли був, був туман, було затягнуте, затягнуте небо. Ми їхали, в принципі, розслаблені. Ми знали, що нас зверху не видно, але коли вже під'їжджали к Торському, небо чудним образом у нас прояснілося, і вже, я думаю, нас побачили з квадрокоптеру якогось, і почався вестись обстріл з нами. Ну, це був, був град. Прилетіло з граду дуже поруч. Ми були неушкоджені. Ракета з граду влучила у насип, яка була там в двох метрах від нас. Це перший раз, коли ми зрозуміли, що війна дуже поруч, що ми також можемо померти. Контузило тоді, там відходняк три дні, десь був, голова тріщить, погано чутно, але справились. І після цього ще також не раз були під обстрілами.
Також Богдан Зуяков пригадав двадцять сьоме червня. Саме тоді він був вдома, у рідному Краматорську. Після першого вибуху вийшов на вулицю і побачив, як ще одна ракета просвистіла над містом. Волонтер зателефонував друзям, і вони попрямували до ймовірного влучання у селищі Біленьке.
Е, Сидів вдома, також вже ми, я не пам'ятаю, що ми саме робили, але вже відпочивав вдома, почув перший вибух, і я зрозумів по звуку, що він десь у, у районі міста був. Вийшов на вулицю, е, я у своєму домі живу, вийшов на подвір'я, е, побачив другу ракету, яка летить вже по е, п'ятсот метрів десь від мене. Побачив, що вона також приземляється рядом зі мною, з будинком. Зрозумів, що треба срочно виїжджати, зібрався, пригнув до машини, виїхав. Спочатку я заїхав по маршруту, так вийшло. Я навіть не знав, куди ще прилетіло, тому що не, не телефону, нічого до рук не взяв. Встиг тільки ключі від машини взяти та застрибнути в машину, поїхав. З, по маршруту виявилось, що прилетіло на селище Біленьке, це недалеко від мене. Чотири людини було травмовано, к щастю, без жертв. Надав першу допомогу жінці, побачив ступінь взагалі пошкоджень і вже після цього прийняв рішення, що тут жертв немає, можна їхати далі.
П'ять хвилин приблизно мені це знадобилось, щоб на біленький це все зробити, і потім вже зразу поїхав до Ріо Піци. По, по приїзду вже побачив цей жах, що влучили прямо у піц, це Ріо Піцу, і почали допомагати. Все було як, все було як і по Марата, коли прилетіло. Один в один і відчуття, тому що це знов завали, це знов люди, які кричать на допомогу з-під плит. Також знову, ну, ми розділилися там на чотири десь групи людей. Там, де ми чули е, крики на допомогу, там ми копали всі. Все було дуже чітко, напевно, напевно, тому що є е, опит Марата. Ми всі приїхали, всі знали, що робити треба. Це дивно, але е, ось так воно є. На жаль, на жаль, ми, на жаль, ми всі розуміли, що треба робити. Врятували тоді ми, я точно, здається, чотирьох ми винесли на носилках. Це тяжкі травмування було у людей, накладали турнікети, виносили з, з усіма людьми. Там дуже багато було людей, всі як один механізм працювали. Десь сімох вивели так, от з самого початку, получається, ми заходили, бачили людей, там у когось він не може там пройти сам, або у нього шок, він не розуміє, де він знаходиться, приводили до тями, виводили. І десь чотирьох це загиблі були. І, на жаль, загиблі, загиблі в будь-якому виді, це дуже погано, але ще й молоді люди всі. Молоді дівчата, хлопці, травмовані також всі молоді. Ну, це таке... Ріо Піца – це був центр, коли куди можна прийти, попити каву, поїсти піцу, обговорити щось. І, на жаль, прям туди влучило.
Богдан зі смутком на очах та болем у серці розповідає про евакуацію з Авдіївки, де люди часто відмовляються рятувати себе та близьких.
В Авдіївці тоді ми два рази попали під обстріл. Ми їхали туди з гуманітарною допомогою. На першу точку ми приїхали до нашого друга, волонтера Ігоря, який там допомагає на постійній основі у Авдіївці. Розвантажували гуманітарну допомогу і почався обстріл вестись у ту будівлю, в якій ми зараз знаходимося. Наскільки я зрозумів, це було з танку. Десь десять влучань було у дев'ятиповерхівку, в якій ми знаходилися. Тоді ми розслабилися після цього, думаємо, ну раз ми вже один раз попали під обстріл, вижили, все добре, можна вже виїжджати додому. Спокійно сіли до машини, поїхали. Не боялись нічого, тому що ми, ну, в принципі, от нас розслабило те, що ми вже раз побували під обстрілом. Виїжджаючи з Авдіївки, з центру міста, просто почули вибухи. Один великий вибух, Дуже сильний. Все зразу потемніло, пиль, каміння летіло. Ми їхали тоді двома машинами з нашими також волонтерами з Харкова. Вони десь сто п'ятдесят метрів, сто метрів від нас їхали. В них влучив, їх машину посекло, осколки влучили, але нашу машину тільки побило брухтом. Кирпичі, асфальт, все таке. Не було страшно. Не зрозуміло, що було. Просто відчуваєш, як земля отак обертом йде, машину кидає, ти сам не поймеш, що трапилось. І тільки вже, ну, ми, ми проїхали метрів сто, розвернулися зразу, тому що ми пам'ятаємо, що коли ми повертали, це, виходить, був поворот, і метрах тридцяти від нас влучили ракети, ми пам'ятали, що там проходили люди в той, той момент. Розвернулися і відразу ж побачили, що є чоловік, який травмований, лежить. Прибігли, першу допомогу надали, турнікет наклали та відвезли його у стабілізаційний пункт. І я думаю, благодаря цьому він і вижив.
Буває таке, що прибувши за вказаною адресою, люди відмовляються від евакуації, каже Богдан. Але в більшості випадків їх вдається переконати.
Майже кожна евакуація, яка відбувається в нас, це вже крайня точка, коли вже люди хочуть виїжджати. Якщо немає обстрілів, люди не виїжджають. Коли вже сильний обстріл або прилітає в їх будинок, тоді вже вони кажуть, що треба їхати. Не раз бувало, що ми вже сидимо вдома, відпочиваємо від тяжкого дня. Мені дзвонять: Богдан, є заявка на евакуацію, срочно треба їхати. Збираємося, їдемо. Хоч в наш час, ну, є таке, ну, я не знаю, це правда, ні, мені, мені здається, що це правда, що у другу половину дня обстріли більше. Вони якось, не знаю, руські по якимось, можливо, другим годинникам живуть. От в другу половину дня дуже небезпечно їхати, тому що обстріли інтенсивні у кожній ділянці фронту.
Грошей ані з тих, хто рятується, ані з їхніх родичів волонтери не беруть. На паливо дають або благодійники, або ж волонтери вивозять людей власним коштом.
Ну, зараз частіше ми сталкуємось з тим, що люди не хочуть виїжджати, вони дають заявку на те, що ми хочемо, але по приїзду, ну, як відказники. Приїжджаємо, ні, ми не готові, ми не хочемо, ми не знаємо куди, нам страшно. Приходиться вмовляти. На жаль, не кожен раз це це виходить, але така робота вже.
Через війну мільйони українців опинилися у вкрай складних життєвих обставинах. Особливо це стосується тих, хто продовжує жити на прифронтових територіях, або тих, хто був змушений виїхати через зруйноване житло. Таким людям допомагають небайдужі люди. А хто допоможе тваринам? Таке питання ставлять волонтери. Адже тварини не можуть подбати про себе самі. Одна річ, якщо це тварина в дикій природі в мирний час. Інша річ, якщо тварину обстріляли в зоопарку чи покинули господарі на призволяще. Тому волонтери разом з людьми евакуюють і тварин.
Тварини – це взагалі най, найскладніше, що може бути в евакуації, тому що всі притулки дуже зайняті, і людей, які можуть у себе, хочуть у себе приютити нового улюбленця, також мало. І, на жаль, дуже багато тварин залишається ще на фронті там. Вони помирають, тому що мало дуже продукт, ну, харчування для них. Це дуже е, така болюча тема для нас, тому що кожен раз, коли ми куди, кудись їдемо, ми ж зрозуміємо, що ми не єдині, хто евакуацією займається, і це не єдина сім'я, яка забрала з собою тварин. І ми бачимо цілі зграї котів, собак, яких просто викинули. І собаки там, і дуже гарні, класні, і це боляче.
Окрім евакуації, волонтери Краматорська гуртуються щоразу після обстрілу міста. Як розповідає Богдан, вони формують групи на допомогу людям. Це можуть бути збір речей або ж ремонтні роботи.
Зв'язалися ми з організацією USAID, вона французька організація, яка дала нам змогу матеріали, обладнання, щоб ми могли допомагати людям. Зараз, от, коли прилітає по місту, ми виїжджаємо на це, на це місце і спрашуємо людей, кому потрібна допомога. Є багато дуже пенсіонерів, які не можуть звернутися до людей. Ми заходимо до квартири, оглядаємо, кажемо, там, ми можемо допомогти або ні. І відновлюємо криші, вікна. Якщо потрібно якісь інші, там, у когось сантехніка потекла після вибуху, лагодимо, у когось там вікна полетіли, лагодимо. Дуже різна робота у нас, максимум, всі, всі сфери волонтерської діяльності.
Протягом всього воєнного часу головною мотивацією залишається розуміння того, що усе це не даремно. Коли бачу, що у людини виступають сльози від радості, коли чую тремтячий голос подяки за пакет гуманітарної допомоги або за злагоджене вікно, це надає величезних сил, і поки бачу, що наша допомога потрібна, ми будемо її надавати, каже Богдан Зуяков.
Люди, люди, яких ми зустрічаємо у цих подорожах наших. Буває дуже, дуже класні сім'ї, яких ми зустрічаємо, коли евакуація. Хоч ми і розуміємо, що їм дуже, дуже важко це робити, але Ми з ними спілкуємось, вони діляться своїми емоціями з нами, і ми проникаємось їми, і це кожне врятоване життя нами, це надає сил. І розуміння, що це все не, не, не марно, і ми можемо і будемо займатися цим надалі.
Наш герой сподівається, що перемога буде швидкою. Усі наші території будуть звільнені від окупантів і мир запанує в Україні. Волонтер каже, що після війни роботи на Донеччині буде ще більше, тому переїздити не збирається, а навпаки планує разом з однодумцями відбудовувати рідну область.
Ще не знаю. Війна ще не кінчається, не кінчилась. Хочеться допомагати людям. Можливо, знову буду тренувати людей по силовим видам спорту. Не знаю, як життя ще прийде. Якщо буде виходити допомагати людям у будь-якій сфері, це буде добре, я буду цьому дуже радий.
А що побажаєте українцям наразі?
Не забувати, що війна йде, і наші хлопці гинуть, і то, що волонтери гинуть, всі, то, не знаю, не знаю. Що, не забувати, що війна йде. І те, що нам треба ще боротися і не забувати про це все.
Україна – країна волонтерів. Це всі ми зрозуміли з перших днів широкомасштабного вторгнення, коли кожен намагався допомогти чим міг, кожен хотів бути корисним. Є в нашій країні чимало людей із золотим серцем, і багато з них для себе обрали справою життя – волонтерство.